Ми молимось та не каємось. Ми втомлені і замучені, ми боремось, не зрікаємось. Хоч серце вкрай засмучене, не кожного дня трапляється, коли не будильник будить, а голос: війна почалася, ракети летять і пулі. Ми молимось та не каємось, підтримуємо цитатами, ми пишемо в ім'я Господа, а нижче словами. Ми молимось та не каємось, все більше бажаємо мстити, і серце кипить в ненависті, сильніше, ніж прагне жити. Ми плачем, благаємо Господа заради дітей, що борються. Вони помирають, чуєте? Бо люди, не каючись, моляться. Ми не стоїмо, де вибухи, не в нас зараз цілять танками. Нам легко когось підтримати, бо ми із цілими хатами. Та те, що вірші ще пишуться, що дихають наші воїни, велике Господні милості, для того, щоб ми з тобою не слухали голос відчаю, а вийшли духовно зрілими, озброєною молитвою за нашу одну країну. Ми з Господом переможемо, та тільки коли покаємось у тому, що було зроблено, хоча б і собі зізнаємось. Ви знаєте, що діти Божі – це ті, що чинять правду, це ті, що живуть побожно, не в святі, а скрізь завжди. Я якось не уявляю, що Божа дитина в злобі, бо кожне життя як мама, воно неймовірно схоже. Якщо сам Господь твій батько, то як тоді пояснити, що ти проклинаєш матом, а він вчить, щоб свято жити? Ми молимось та не каємось, та всі ми бажаємо жити. Давайте ми об'єднаємось для того, щоб всі молитви були перед Богом щирими, були перед Богом чистими. Війна – це нам час навчитися любити, цінити миром. Я вірю, що все закінчиться, коли українським голосом ми будемо щиро каятись, а потім всім серцем молитися.